На Сумському напрямку зберігається висока інтенсивність бойових дій. Завчора З С У відбили дванадцять атак ворога, який скинув сім кабів та здійснив сто п'ятдесят п'ять обстрілів. двадцять четверта О Ш Б «Айдар» успішно відбила всі спроби іпотечників наступати в районі Безсалівки, яка по факту знаходиться в сірій зоні, та хлопці самі пробують просунутися та закріпитися на нових позиціях. Гаряче було в районі Костянтинівки та біля водосховища. Іпотечники сунули зранку аж до самого вечора. Для протидії одичалим двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк провів тут одну контратаку. Козаки продовжували вчора наводити жаху іпотечникам в лісових масивах на південному заході Олексіївки. На інших напрямках позиційні бої. З обох сторін працювали дрони та артилерія. Лінія бойового зіткнення не зазнала суттєвих змін. Слава Україні! Героям слава!